Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги ехолот для риболовлі. Цей портативний бездротовий ехолот дозволяє точно визначати місце знаходження риби на глибині до сорока п'яти метрів. Оснащений високочутливим сенсором та сигналом тривоги при виявленні риби, прилад ідеально підходить для риболовлі в океані, річці чи озері. Завдяки бездротовій технології його легко використовувати з човна, берега або навіть підлідної риболовлі. Компактний дизайн та зрозумілий екран дозволять швидко отримувати дані про глибину води, рельєф дна та присутність риби. Ідеальний вибір для професійних рибалок та любителів активного відпочинку.